За постійну підтримку дякуємо Михайлову Габрієлу Миколайовичу та керівництву ТДВ Червонозаводського хлібзаводу Бігняк Олександру Петровичу і Пономаренку Олександру Юрійовичу. Також величезна подяка волонтерам благодійного фонду Off Road Volunteers.
Шановне панство, ми знаходимося в нашому офісі, де збирається концентрація наших волонтерів для допомоги військовим. А зараз ми збираємося і їдемо там, де дуже, дуже, дуже багато снігу, годувати військових і допомагати. Слава воїнам, побачимось пізніше.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. І нас не зламає війна, Україна навіки жива. Місто болить, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. І нас не зламає війна.
Тож є шкарпеточки теплі, в'язані, ось такі, є ось такі з утеплювачем, з начосом, аптечки, якщо потрібно, медицина, балаклави, шапочки, трусики, навіть матрас. Що вам потрібно, кажіть.
Україна навіки жива. І нас не зламає війна. Україна Навіки жила.
Хочу сказати дякую волонтерам за їхню допомогу. Все буде Україна.
Україна навіки жила.
Хочу сказати велике дякую за підтримку та допомогу в цей тяжкий час. Дякуємо, що ви нас не забуваєте, і всього вам найкращого. До перемоги!
Україна навіки жила.
Велике вам спасибі за вашу працю, за те, що ви робите для нас, для всієї країни.
Дякую вам, волонтери, що ви нам допомагаєте. Ви без нас ніяк, і ми без вас ніяк. Тільки так. Все буде Україна!
Друзі, долучайтесь до зборів, тільки разом ми переможемо. Слава воїнам!